Привіт, народ! третє вересня дві тисячі двадцять третій рік. Неділя, погода класна. Робити нічого не хочеться. Настроєння кисле. От, з усіх сторін. Доліпили ми з Денисом той кусок мурав'я. Виставили на продаж як прицеп до мотоблока чи міні-трактора. От, так чуть похляпали краскою, так як-небудь, аби воно трошки вигляд мало. От. Трактор стоїть розібраний, там під балією головка мотора. От накритий мотор. Опять же ж настроєння крутити його нема. А нема через те, що там купа роботи, там море роботи. Всього мотора треба драбадан розбирати. Поки що не додзвонився я туди в Львів, в той інститут, де роблять реставрацію всяких деталей. Але хоча б вияснив, що то я трошки наплутав. Наплутав я, щось я думав, що то авіаремонтний інститут. А виявляється, що такого не існує. А є авіаремонтний завод у Львові чи біля Львова, і є фізико-математичний інститут. Значить, в фізико-математичному інституті займаються такою херньою, що можуть відновити. Ну, поки не можу добитися, в них там, напевне, перші дні вересня гаряча пора. Знайшов в інтернеті тільки стаціонарні номера, трубки не беруть. От. Citroën стоїть вже кропивою заріс. Там роботи взагалі купа коло нього. От. Як мінімум турбіна. А то купа-купа грошей. От. Мацеклетки теж стоять. От. МТшку ніби був заказчик, але хоче, щоб їхала. Не доходять руки, та нема просто бажання. Хоча мотоцикл ніби непоганий, ще бачите, цировочки збереглися, не затерлися і ніде ще в рідній заводській красці. І пробіг, вон погано видно, двадцять, двадцять одна тисяча триста п'ятдесят кілометрів. То такий не катастрофічний, судячи по стану мотоцикла, покраски, резини, то його, його пробіг. От, його власний пробіг. Що? Де ним?
Були такі самі, але білі, і пачка п'ятсот гривень. Просто що не продаватися.
О, Деня їздив по батарейки в Дніпро-М для приборів. Щось маю невеличке настроєння поїхати. Поїхати десь трошки щось. Точніше щось. І я згубила золото. І я от ніяк не можу зібратися, поїхати пошукати його. Значить, витягнув з закромів три прибори, три аськи. Вони вже, бачите, аж такі пилюкою покрилися. О, треба Знайшов трохи батарейок, тикаю ті батарейки, вони щось чи то прибори не хочуть працювати, чи то батарейки. От, зігнув дротики з металолому. От. Не знаю. Ще не оприділився, чи поїду, чи не поїду. Послав Дениса по батарейки в Дніпро М тут рядишком. Вон. Друзі, подружки поприходили до Дениса. Колесо заднє приспустило Форді, зараз будемо підкачувати. Коротше, якось так. Погодка така хмурненько, чуть-чуть там сонце виходить, але не пече і не зимно. Ніби все гарно. Ну, побачу, якщо поїду, о, треба було б в село завести ящики з малини. Вот. Колеса почали ремонтувати, нібито у нас є замовники, що готові оптом забрати всі колеса, але вони, ті, що в нас залишилися, всі вже в такому стані, що тільки під ремонт. Ото, ото з двох одне зліплене. Може хтось, бачите, відрізняються деякі деталі, але ще ми їх то вже перетягнуте, перекручене, ще керхером помиємо, і воно буде мати нормальний вигляд, будемо надіятися. О, десь при будних днях. Тут у нас, як завжди, бардак. Вон ще одне колесо в черзі на реставрацію чи ремонт. Все закидано, завалено. Нема ні бажання, ні охоти щось ремонтувати, крутити. Ну, точніше як, руки сверблять крутити. Але ж чуть-чуть почухаю ключами. <laughs> Та й по всьому. От. От, похляпали якось краскою трошки так того мураху. Побачу, якщо зараз батарейки знайду де купити, то можливо поїдемо шукати її не золото. А може і ні, побачу по настрою. Папа народ, якщо поїду купати, то, то точніше його навіть купати, по-моєму, не треба. То я ще зніму відео. От. Всім па-па.